Херсонський аеропорт. Відразу після звільнення Херсона від фашистів у березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у місті інтенсивними темпами розгорнулися роботи з його відновлення. Дивно, однак у найкоротші терміни вже на травневі свята тут почали частково працювати деякі підприємства, кустарні артілі, лікарні, державні установи, навчальні заклади та кінотеатр, а на Суворовській відкрився перший квітковий кіоск. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Що ж до відновлення цивільного аеродрому в Херсоні, то у цьому, як раніше, допомогли одесити. Після ліквідації у травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року угруповання німецько-румунських військ у Криму, одна з ланок одеського авіазагону знову повернулася на старий Херсонський аеродром. Втім, у лютому тисяча дев'ятсот сорок шостого року у Херсоні було створено свій власний авіазагін. У його рухомому складі залишалися ті самі трудяги, популярні біплани-кукурудзяники. Та як же інакше, якщо ґрунтова злітно-посадкова смуга, що у весняно-зимовий період ставала вельми небезпечною, не мала можливості прийняти більш важку льотну техніку. Як би там не було, а херсонські кукурудзяники цілком успішно літали аж до Одеси, Києва і, як раніше до війни, продовжували обслуговувати місцеві авіалінії. Звичайно, обладнання Херсонського аеропорту та й авіасервіс були найпримітивнішими. Для початку, щоб дістатися до аеропорту з міста, яке закінчувалося практично за територією обласної лікарні, потрібно було дочекатися старенької полуторки з жорсткими лавами, влаштованими в кузові, або тягнутись велику відстань пішки. Але навіть опинившись у тісному приміщенні кас аеропорту з пасажирами, які чекали рейсу, не можна було бути впевненим, що рейс не буде скасовано через погодні умови або технічні неполадки. Словом, ще Херсонський аеропорт залишався звичайним польовим аеродромом на північній околиці міста. Інтерес до авіації в Херсоні не вщухав ні у п'ятдесятих, ні у шістдесятих роках ХХ століття. Так відомо, що в цей період при багатьох міських підприємствах були створені гуртки з вивчення моторної частини літаків та авіасправи. Навіть школярі в місцевих навчальних закладах під керівництвом професіоналів-наставників займалися модним на той час аеромоделізмом. Але вже на початку п'ятдесятих років Херсонський аеропорт зазнав корінних змін. Тут було обладнано нові злітно-посадкові смуги, здатні прийняти більш важкі літаки, збудовано нову будівлю аеровокзалу та кілька необхідних допоміжних споруд. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, в період весняно-літньої авіанавігації, Херсонський аеропорт вже обслуговував маршрути не лише місцевих авіаліній. Через Херсон пролягав маршрут Одеса, Херсон, Жданів, Ростов.
Тоді ж для зручності пасажирів у Херсоні з'явилися додаткові каси продажу авіаквитків. Їх можна було замовити у будівлі морвокзалу та у готелі перше травня. Трохи згодом, п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, відкрилась чергова нова авіалінія Херсон-Київ-Москва, перевезення на якій здійснював повітряний лайнер Ан десять. І якщо в той час подорож залізничним транспортом до Москви займала близько півтори доби, то літаком можна було впоратись всього за три з половиною години. У цей період аеропорт Херсон приймав на своїх злітно-посадкових смугах вже сучасні комфортабельні повітряні судна – Яки, Ани, Іли. Причому польоти маршрутами Херсон-Київ-Москва, Херсон-Київ та Херсон-Одеса здійснювалися щодня. Після капітальної реконструкції кількох районних аеродромів з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року відновилися рейсові маршрути до Нікополя, Верхнього Рогачика, Великої Лепетихи, Горностаївки, Іванівки, Нововоронцовки, Скадовська, Каховки. Нині у це важко повірити, але, скажімо, до Скадовська чи Нової Олексіївки, нині Лазурне, здійснювали до тридцяти польотів на день. Ну чим не наші сучасні маршрутні автобуси? Та й ціна була цілком прийнятною – два, а пізніше три карбованці за квиток. тридцять-двадцять хвилин у повітрі і ти вже на морі. Крім місцевих маршрутів, літаки з Херсонського аеропорту літали до Донецька, Кривого Рогу, інших міст України, також до Ростова та Кишинева. Тепер варто згадати думку голосного депутата Барановського. Він у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році на засіданні міської думи, яка вирішувала питання про відведення землі для майбутнього аеродрому, передбачаючи подальший інтенсивний розвиток міста, висловився проти відведення ділянки у степу за залізничним вокзалом. Через п'ятдесят років, наприкінці шістдесятих двадцятого століття, побоювання Барановського справдилися. Існуючий тут аеропорт став заважати розвитку інфраструктури міста, а житлові будинки нового північного мікрорайону наблизилися на небезпечну відстань до злітно-посадкових смуг. Тому на початку сімдесятих років двадцятого століття було ухвалене рішення про перенесення аеропорту в район приміського селища Чорнобаївка. Перші літаки новий сучасний аеропорт Херсон прийняв у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, хоча ще тривало його технічне оснащення, облаштування та будівництво просторої будівлі аеровокзалу. Найінтенсивніший час роботи нового Херсонського аеропорту припав на початок вісімдесятих років. На жаль, період інтенсивного розвитку Херсонського аеропорту закінчився дуже скоро. У другій половині вісімдесятих вибухнула перебудова, що зруйнувала колишні зв'язки та державні структури, звівши на нівець усі досягнення. Довгий час місцевий аеропорт був дуже проблемним підприємством, яке намагалися прибрати до рук приватні бізнес-структури. Навколо порту, що вже не діяв, розгортались нечесні ігри та судові розгляди. Лише у дві тисячі дванадцятому році, після рішення апеляційного суду щодо неспроможності подібних домагань третіх осіб, у підприємства з'явилась надія на майбутнє. Аеропорт відремонтували.
Напередодні дві тисячі двадцять другого року Херсонський аеропорт закрили на ремонт злітно-посадкової смуги, аби він міг приймати важкі літаки. Смугу мали відкрити в кінці лютого, але перенесли відкриття трохи пізніше. А далі? Далі було російське вторгнення. В Чорнобаївці розмістили штаб командування двадцять другої армії Р Ф, і по аеропорту кілька десятків разів прилітало. Тому зараз будівля та злітна смуга непридатні для використання. Сподіваємось, що все вдасться відбудувати і відновити всі рейси, що були. Можливо, навіть за допомогою одеситів, бо історія повторюється.